Із міста Соледар, де точаться запеклі бої. Зараз ми покажемо це місто на карті, аби наші глядачі бачили його і бачили, що відповідно відбувається там. Однією з головних тем, звісно, для розмови на цьому тижні стало це місто. І рашисти то його брали, то потім виявлялося, що не брали, потім знову. Тобто ось такі фейки, вкиди робили від російської пропаганди. Безумовно, за офіційною інформацією від Генштабу Збройних сил України, за місто точаться наразі важкі бої, однак ніякого швидкого захоплення, як цього хотів Пригожин, не вийшло. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається довкола міста і чи стало це деморалізуючим фактором для вагнерівців на цьому напрямку, що вони не змогли захопити це місто і зазна... зазнають там доволі таких великих втрат?
Ну, дивіться, ситу... за останні сутки ситуація майже не змінилася. Ми, ми надійно утримуємо західну околицю міста Соледар, відбиваємо всі атаки. Просування ворога не помічено ні в Соледарі, ні навколо нього. От. Так що дійсно це провал для тих же самих вагнерівців, а особливо враховуючи ситуацію, що сьогодні російська пропаганда розвертається абсолютно в інший бік, і зараз героями вони будуть робити Збройні сили Російської Федерації, а вагнерівців навпаки будуть ганьбити, то я скажу, що для них це абсолютний провал. Ну, в принципі, вони їх використали як гарматне м'ясо. Вони виконали основну свою завдання, вони продавили нашу лінію оборони і спромоглися досягнути певних, певних успіхів в місті Соледар. Тепер ми утримуємо тільки частину міста, раніше ми утримували все, все місто. Ось в цьому, в принципі, полягало їх завдання. А тепер їх списують як непотріб і заміняють регулярними частинами російської армії.
Пане Олеже, от як вважаєте, до чого може призвести ось така суперечка між Пригожиним, між П В К Вагнера і Міністерством оборони Російської Федерації? Тому що бачив немало відео, де самі ж вагнерівці, ну скажімо так, не зовсім цензурно висловлювалися з приводу генералів і особливо з приводу регулярної армії Російської Федерації.
Ну, тепер все стає на свої місця. Дивіться, бачите, ну, тут це особливості тоталітарного режиму. Путіну треба було, мабуть, вони розраховували на те, що Пригожин з його амбіціями зможе продавити наш фронт. Що він і зробив за рахунок чисельності, фактично вони тілами закидали наші, наші позиції. А тепер, коли він вже не потрібен, його ставлять заступником ком, за, знімають з посади командувача спеціальної воєнної операції, як вони називають війну проти нас, ставлять його заступником, а е, повертають Герасимова і Шойгу і дають команду, що Герасимов і Шойгу тепер герої і їх треба прославляти. Так що це абсолютно, ну, такий наявний, я би сказав, приклад використання людини як, ну, інструмента для виконання власних бажань.
Пане Олеже, тобто ось ця думка, теорія деяких аналітиків, що в Міноборони Р Ф спеціально спровокували от вагнерівців для штурму Соледару. Деякі експерти казали, що навіть з боку кадрових російських військових вони позаблоковували деякі шляхи, щоб вагнерівці вели вуличні бої довкола міста і в самому місті. І якщо так в загальному сказати, на утилізацію їх кинули. Чи можемо ми це стверджувати, чи тільки це припущення?
Можемо стверджувати. Єдине, що тут я би поправив, те, що утилізація – це, ну, будемо так казати, це наслідки того застосування, як застосовували цих вагнерівців. Тобто їх ніхто не рахував, ніхто не жалів, і головне було завдання – це продавити нашу оборону. На жаль, вони з цим завданням на даний час впорались. А так, дійсно, ви абсолютно праві. І, до речі, для того і не призначали от того ж самого Суровікіна, щоб він надав все забезпечення, боєприпаси, артилерію, танки, авіацію. До речі, у вагнерівців є Т дев'яносто, це залишки, що є на сьогоднішній день в Російській Федерації, а у регулярних частин Збройних сил Росії таких танків вже давно немає. Вони вже на радянських Т сімдесят два приймають участь в бойових діях. Але коли було завдання виконано все, їх зараз залишать там на ділянці фронту, і вони їх будуть добивати. Але їх позбавили такої шаленої підтримки, особливо з боку артилерії і авіації, яка, яку надавали, надавав Суровікін оцим вагнерівцям, коли вони штурмували Соледар.
Пане